Гарний захід, таких би побільше проходило. Я би думаю, у нас би майстрів стало більше, тому що і молоді щось трохи питають, щось трохи хочуть навчитися. Це радує, я говорю, якщо їх більше проводити, і я би так даже сказав, більше на це тратити часу, такі наподобі як кемпінги, колись деякі компанії проводили, я думаю, буде з цього гарний зиск.
Чому? Тому що якщо ви будете вирізати кутовий елемент зі стрічки, у вас тут явно буде шов і протечка. Да. Є готовий матеріал, взяли, нанесли. Захід дуже крутий. Сьогодні зібралися дійсно сильні люди з різних навчальних закладів зі всієї України. Зацікавленість просто шалена. Люди задають дуже багато класних питань. Ми пройшли вже дві станції. Ще третя група до нас повинна сьогодні прийти. Я сподіваюся, що це піде на користь навчанню діток, студентів, молоді, щоб вони залишалися в нашій країні для того, щоб наша країна росла, відновлювалася і будувалася на краще.
Захід сьогодні пройшов дуже успішно. Я вважаю, сподобалася аудиторія, наскільки вона була, відлунювала те, що ми їй доносили, те, що вони прагнули. Я думаю, що така квінтесенція має великий потенціал в майбутньому.